Кілька років тому я вирішив для своєї внучки влаштувати казковий куточок. Ходімо, подивимося, що тут є. Ось такий зайчик-попригайчик. Бачите, він збирає гриби. Одного вже взяв, інший поруч. А ось тут сім'я їжаків. Бачите, як вони приголубили свою дитинку під таким грибком. А ось тут такий гордий лелека. Бачите, як збудував собі кубло таке для своєї сім'ї. А ось там далі гриб такий великий. І хтось забув черевика. Або загубив його, як тікав. А далі, далі ось такий красивий песик. Бачите? І синичка тут. А тут ось така качечка. А далі черепаха йде до води, одна. Там далі іще одна. А вода буде текти ось того глечика і в цей басейн. Ось так. Тут будуть рибки плавати. Якщо вам сподобалось, можете поставити подобайку. А кому, хто хоче отримати якусь пораду, будь ласка, звертайтесь, я готовий допомогти. Всім до побачення, всього найкращого, до нових зустрічей.